Ух, ух, та ти що? За верхню губу по класики. Іди сюди, рідненький.
Так, друзяки, вже на місці. Зараз будемо показувати вам своє вудилище. Сьогодні будемо рибалити на вудилище від Азура. Це ікс пі. Ось така красота. Це вудилище до тридцяти восьми грамів. В рості, якщо не помиляюсь, два вісімдесят п'ять. Катушечка на ньому Exceler двадцять три чотири тисячі. Шнур намотаний Owner Kinzuna нуль тринадцять. В общем, класно, класне вудилище. Сьогодні постараюсь вам показати, як воно працює на покльовці, на виважуванні судачка. Для берегової ловлі я рахую, що це хороший комплект. Так що зараз приступимо, друзі. Поїхали. Дуже зручний такий транспортировочний на ньому чехол. три секунди. І ми наше вудилище переводимо в бойове положення. Дивіться. Обожнюю цей чехол. Клацунь. І наше вудилище вже заряджене. Прекрасно. Сумочка моя любима. Дуже нею задоволений. Сьогодні тут чисто на мінімалочки. Там зевники, там коробочки. В общем, сюди поміщається багато чого. І що саме більше мені подобається, що тут у верхньому відділі у нас, дивіться, яка красота, дуже доступна. Тут гачечки. Ось так. Верхушки, гачечки, гачки. Тут у нас флюри різні, тут інструмент, зажигалочки. В общем, отак. Така красота. І що більше мені подобається, що у нас є столик. Ручка слугує ножками, і у вас є столик. Так, приступимо. Що ми будемо стартувати? Це Crazy Flapper, мій улюблений. А він ще, напевно, у нас є, друзі. Залишився заряджений у верхньому відділі. Ану. Ось. О. Після прошлої рибалки вспомнив, що залишив. Це два і вісім дюйма, віолет. Бачите, який він трішки покусаний. Рибку бачив. Так, цепляємо. Чебурек тридцять два грама стартанемо, якщо тічки не буде, будемо уходити на меншу. Ну і поїхали, друзі, робити перші закиди. Так, перші закиди.
Не докинув? Ти що, гониш? <laughs> А що далі треба ще? А ну покажи. А скільки у тебе грам? Які п'ятдесят?
Ну дивись.
Та в тебе немає там взагалі нічого, у тебе обірвано. <laughs> п'ятдесят. шістдесят три. Якраз ця вага на грані. Якраз ми спускаємося з бровки. Ступенечка у нас така півтори-дві секунди. Пауза. Будемо виматувати, коли пауза ця буде зменшуватися до нуля. Зараз вже пів секунди. І все, починаємо волочити по дну. Виматуємо. Будемо змінювати приманку. Щось сьогодні вчора Crazy Flapper працював, а сьогодні Crazy Flapper не працює. З чим це пов'язано, не зрозуміло. Але щось будемо зараз придумовувати, ставити іначе. Що ми можемо, що ми можемо йому предложити? Вчора, до речі, було клювання на оцей. Зараз поставимо сюди. Десь у мене є поважче грузило. тридцять, тридцять п'ятка, щоб, щоб кидати подальше. Паличку поставимо. Отак. Це теж у мене така приманка-розвідник. Лакі Джоновська. Хороша приманочка, так сказати, за свої гроші. Працює, колір також чудовий. Есть, да? Есть? Нема.
Єдине, що... Що?
Ж, давай, наверное, свою читерську приманку, чисто по приколу. А може не треба.
Треба, треба.
Ди.
Зробив би і на камеру так, тільки знаєш, такі по два, по три кілограма.
Щось. Щось отаке я буду ставити. Не знаю, що це за розмір. Але я думаю, що буде, буде пушка.
Так, пробиваємо, розгибаємо гачечок і заганяємо в тіло. Хтось знає, що це за читерська приманка? Ану напишіть. Бо він навіть пачку не показував. Зараз попробуємо.
Короче, тридцять і оцей цвіт.
Да?
Третю рибалку.
Третя рибалка, да?
Ну, я як на цвіт попав, поняв. Оце, блядь, ми ніхуя даже не піде.
І нічого не зробиш.
Ну, ти бачиш, на друге він ловиться.
Да, да, да.
Конкретно оце болото йому так заходить, що...
Жесть.
Сидять, конечно, пиздец.
Ух ти шо! Да, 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 да. Це по факту.
Пожалуйста.
<laughs>
І покльовки такі.
Прям чо? Да, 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 да.
Він
Ні, ну це по приколу, просто дав, поставив і.
чи голодний, блядь, чи що з ним, я не знаю.
Так а чо на другий не хоче так?
Ну, оце ж кажу, ми як, як угадали з цвітом, поняв? І оце ми тут, ну, люди стоять, дивляться, що вони делають?
Жесть. <laughs> Ну оце в мене вчора було на Crazy Flapper.
Чо, в чому, в чому секрет?
Аналогічно.
Пожалуйста.
І результат зразу, да?
Знаєш?
На. Товаришу на коптілочку. Клацуньки і сюди.
Легесенько, подякував, подякував.
І потім будемо їсти копченого судака. Правда, він ще ні разу не угощав нас, да?
А я сам копчу. Ну, ось ж малого перед соревнованнями сиділи. Я, як обично, накоптив судака, то, блядь.
Зараз замінимо на двадцять, тридцять, двадцять два, двадцять шість.
двадцять шість.
Иди сюда, пупсик.
Правильно.
Будемо зменшуватися.
А ти чим кидав?
Цей, буде на YouTube знімати.
тридцять п'ятим.
Правильна проводка на судака. Топ проводок.
Топ-проводок, да?
десять проводок.
Тоді, коли він бере, можна знімати все, що хочеш.
Просто топ один, блядь.
То ти що, нападіння? Нападіння!
Я ж почувся.
Чув, да? Тільки ти такий прям хорош. Точку. О, диви який. Чотенько. Засічка ідеальна. Ось так, друзяки. Відпускаємо?
Так.
Відпускаємо цього малиша. За батьками. Да, невеличкий, але, але приємно, звісно, так. Не считай, з максимального виброса я чітко відчуваю, диви, який малесенький, в рот, і чітко відчувається удар. Ну, тобі ж, якби палка передає непогано. Контакт, контакт з цим, контакт з дном буває хреновий, а от контакт з рибою то чіткий. Але ж десь навіть, ну, покльовочку такого мелкого судачка, і вона передає, ну тобі ж, ну, це, це охрененно.
Твоя?
Ну да. Ну якось, не знаю, ну блін, прикольна палка. А щука як клює на вибросі, оу. Вона аж... Оп! Ой-ой-ой! Оце тикнув. Ой, і зійшов.
Ух, ух.
Та ти що?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Пошла возня.
Пішла вода.
Иди сюда, пупсик.
Іди сюди.
Борьба.
Ну це вже щось поняв, трошечки, мабуть, якщо не забагрений, то повеселіє. Я думаю, що не забагрений. Бо їм воно так дав. Дав, дав, ушов. Так головне, що максимально, я вже... <laughs> Я вже не можу його замахався тягнути. Ні, в шахту. Опа.
Ой, він якийсь такий печальний.
Да-да-да. Він трошки якийсь... Мені кажеться, що це драчі, да?
Це по-любому дрочі.
Та ні.
Ні?
Ти хочеш сказати, снизу нет?
Такий розріз.
Та ну.
Та подиви.
Та його може про... поняв, може всікли просто так.
Але ж п'явки на ньому, ну він стоїть.
Ілі куснуло щось, ілі...
Де? Та я його на глісер витягую аж оттуда. Ти теж так витягуєш? Ну, це вже розмір трошечки побільше. Такий от красень. Додому його. Я його, я його з середини.
Що хай трошки воздуху подихає.
Це як коропа, да, щоб воздуха тут оцей.
Такий один, один в один. І що, грейп не ловить?
Не. Тебе ж не грейп у тебе.
А що? А що в мене?
Та я шучу.
А що в мене?
Ні тройники.
Опа. Не грейп. Відкривайся вже. Зяблика. Красоту. Іди сюди, рідненький. О! Оце щось уже повеселіє. Смотри.
Ну, це вже щось похоже хоч на рибу.
О. Да? Красень. За верхню губу по класики. Ух, і засікся. Така температура на вулиці, що зажигалка замерзла. Це вам весна. Квітень місяць. Навіть газ. Що значить ліквідний силікон? Спасаємо. Опа.
Єсть. Ще на пару хвостиків вистачить. Ось так, друзі. Робоча приманка секретна. Нікому не показуйте її.
Єсть. Тільки треба туди йти нею, в тихе місце. Бо так ти нею нічого не зробиш. Надо собі автогенку вкинути в цей, в коробку. Бо якщо їздиш з кейтачом на рибалку, то без зажигалки немає смислу їхати. Ну ти що казав, три рибини десь дістав і все, і приманка.
Брать хороший запас.
Та дома лежать дві, дві пачки, але ж ну.
Сколько задал?
Але то дома. Оп, де? Оце воно. Ого, це брова тут чи що? Оце там брова, звісно, жесть просто. Ракушки. Зрізало по-живому. О! Хо-хо-хо-хо!
Такого вже і зводить. А на линейку сразу.
Отак. Жорстокі черкаські судаки. Так, друзі. На сьогодні риболовна сесія завершена. Місія виконана. Судачок непогано відзивається. Звісно, розмір не досить великий, але все одно. Спочатку він брав на один колір, а потім він вже розійшовся і брав вже на різні приманки, кислотні приманки. Ну, ви ж все самі бачили. Е, хочу відмітити це китеч Фет два і вісім в грейпі. Він дійсно ловить трошки крупнішу рибу, ніж всі остальні приманки, але непогано. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо ваші коментарі, якщо хочете продовження таких рубрик, рибалка в місті. Що, друзі, так, погодка сьогодні, звісно, була нельотна. Зараз зайшов трохи в заводь, а там, де він клює, то дуже великий вітер. Але нічого, ми тепло вдіті. В суботу ходили в футболках, сьогодні вже в теплих речах, погода міняється, рибка клює, вибирайтесь частіше на риболовлю, відпускайте рибку і отримуйте від цього ще більше задоволення. Друзі, до нових зустрічей!